Сергій витягнув ще одного.
З мастиркою.
А хоч клювання якесь було?
Трава клює.
Понятно.
Регулярно. Та я не форсирую, але ти давай зараз мені його збий.
Погризаний з обох боків, подивіться. О! Ой! А це, мабуть, не окунь, друзі. А! Це була щука. Друзі, всім привіт! Знаходимось на березі Дніпра, Черкаська область. Хлопці вибрались на мирну рибку з фідерами. Вася і Коля складаються, збираються, там далі на березі Сергій. От. А я спробую на хижу рибку. Сьогодні зі мною медіум Azura Kinetik, довжина 2,80, катушка Daiwa Ninja 4000, шнур 0,6 по Японії, восьмижилка. Більше інформації в описі до відео буде. Закинувся?
Доброго ранку.
Привіт.
Ми з України.
Так, почну з віброхвоста 2,8 дюйма на офсеті. Тут повинен бути офсет, оскільки закоряджене дно. Багато зачепів. От. Був контакт. Другий обрив. Восьмижилка, звісно, в таких місцях погано себе показує. Дуже легко зрізається. На жаль, не маю з собою у мене чотирьохжильного шнура потрібного діаметру з собою, тому використовую, що є.
Друзі, за 2 години риболовлі отримав одне клювання, ударчик схожий на дрібного судачка і 5 обривів приманок. Місцевість доволі складна, багато корчів. От, також заважає боковий вітер. Воду не давали, і це, я думаю, впливає на клювання риби. Риба дуже пасивна. Думаю, вона тут є. От, стоїть собі на ямці, в корчиках, але рибка пасивна. Зараз повертаюсь до хлопців. Вони ловлять мирну рибку, подивимось, що у них. Hello! Як успіхи?
Один обірвав мені льоску, а другого піймав.
Гарний лящ. Кіло 600?
Ну,
А на що взяв?
бутерброд.
Білий, червоний?
Ні, червоний мастирка.
Угу. Сергій витягнув ще одного.
Опариш? Причому дві покльовки подряд. Одну я провтикав.
Тільки опариш.
Опариш, да?
Ух ти, знову, блін, такий кабанчик.
Підійшов, да.
Золотий. На опариша, да?
Да.
З мастиркою.
Да.
А що це у нього за чорна крапинка на морді якась?
Та це у них є тут таке. Да, опариш з мастиркою.
Ух. Ну, полторашка, да?
Да, десь теж таке.
Нарешті у Васі гарне клювання.
Колян, подсаку!
Навіть мошонку не встиг зняти.
Да, мошонки це, звісно, зло. Але я його чекав. Ого, хорошенький.
А де підсак?
Він складений.
Прикольно.
Та я не форсірую, але ти давай зараз мені його збий.
Я? Це не про мене.
Ні, це не про тебе.
О,
Бачиш, він проходить, ідуть проходить.
Поближче скидав, взагалі ще ближче, Коля, чим ми кидали.
Я тільки що хотів перезакидувати.
Оце ж він по бровці йде, поняв?
По першій.
По цій. По першій, да.
Да.
У мене ж перед цим була покльовка, і потім я витягнув.
Угу.
теж на опаря.
Да. Ти бачиш, який красавчик? Один в один.
Да, і немає дрібного.
Ну.
Йо-моє.
Редко, но метко.
Йо-моє. Нема полторушки. Кіло нема.
Кіло 400.
Кіло 365.
300. Кіло 300.
Та ні, в більшу сторону кіло 400 запише. Фоточку роби.
Та пісок!
Роби фотку і в групу.
Друзі, схід. Був схід, по-моєму, окунець. Так, це вже цікаво. Це вже цікаво. Хто ж це у нас там живе такий? Так. А ну-ка спробую тейлспінер. Ось такий чорненький. З рожевим пузиком. О! На першому же ж закиді на тейлспінер. В траву засів і відпав в траві. Але вже приємно, вже щось.
О, є. Клас. Такий приємний. Погризаний з обох боків, подивіться. Це не сітка. Це щось атакувало його. Так, друзі, у мене вже було відео, це тейлспінери з АліЕкспрес. Мені прийшла вже друга коробочка, 5 штук. Це вже у вазі 11 грам. Перед цим придбав 8-грамові. От. Майже всі розловив, всіх кольорів. От. Тобто працює тема, посилання залишу в описі до відео. Трохи боковий вітер такий не зовсім приємний, робить дугу. О! Є такий класний удар недалеко від берега. Теж такий недрібний.
Друзі, з кожного закиду, це вже сьомий закид, от підряд, але це вже дрібний окунь. Перед цим стояв на ямі біля корчів, жодного клювання. Це не цікавий екземпляр. О, ну подивіться. Кожен закид. Цей вже краще. Але хочеться крупнішого. О, гарнюнький який відпав. Клас зелений, видно, десь в траві живе. Який красунчик. Атакує. О, догнав таки. Догнав. Так, а де ж? Де ж великий окунь? Майже весь от ось такого розміру. О, дивіться. Бачите, все одним кадром. Можна не виключати камеру. О, цей вже приємніший. Опа. А, завів траву. Клює як на викиді, так і недалеко від берега. О. Гачки, трійник тут не дуже суперовий, можна замінити, але мене влаштовує. Трійник з категорії «дай другий шанс рибі». О, невеликий. Відпадай, відпадай, ти невеликий, а ну. Не хоче відпадати. Видно, гарно заковтнув. Так, друзі, вже стає нецікаво ловити однакових окунів. Точніше, хочеться щось змінити. От чисто ради експерименту поставлю коливалку 10 грам. Побачимо, яка реакція буде окуня на таку приманку.
Так, на коливалку не реагує. Пробуємо, давайте інший тейлспінер, от такий кислотний. Якраз під окуня. Так, на цей клює також, але атакує, як на мене, не так активно, жадібно, як на той чорний тейлспінер. Так, цей також розловив. Ну, якщо працюють тейлспінери, я думаю, буде і цикада. Це я нову цикаду купив, SpinMad, робочі цикади. В тому кольорі, що я раніше ловив, вже їх немає. Придбав новий в новому кольорі. По такому кльову, я думаю, буде працювати. Давайте перевіримо. Летить суперово, 9 грам. В руку відчувається добре, як працює цикадка. О, бачите, з першого закиду. Коли окунь такий активний, тут уже неважливо, що кидати. Майже неважливо. Наприклад, коливалку він не захотів.
О, тільки включив камеру, почав виматувати шнур, а вже на ньому рибка. Що хотів сказати, окунь активний дійсно, але от кидаю праворуч метрів 10 і кльову немає. Тобто я знайшов місце, де більш-менш локально зосереджений цей окунь. На жаль, не дуже крупний, але й не дрібний. От. Атакує цикаду навіть на падінні. Тейлспінер, це зрозуміло, бо він працює в процесі падіння. Тейлспінером можна джигувати, а цикадка вона працює в момент вимотки шнура. Тобто на цикаду зазвичай я використовую або рівномірку, або рівномірка з паузою. Ну, так звана stop and go проводка. Ну, ви бачите, на цикаду так само, як і на тейлспінер з кожного закиду. Так, мені так подобається, коли цей дрібний окунь повністю тройник, всі три гачка заковтує. Так, спробую кардинально змінити приманку. Тобто перейду на силікон. 2 дюйма. Select Flash, по-моєму, називається моделька. Друзі, атакував в процесі вимотки. Тобто з дна не хоче брати приманку.
Повернувся знову до тейлспінера. Так, і він завів, от не пойму, що там, водорослі чи що. І гарний же окунь. О! Ой, а це, мабуть, не окунь, друзі. А, це була щука. Зрізала. Зрізала мені гарного тейлспінера. У мене ще така підозра, що щука атакувала цього окуня. Можливо, я на тейлспінер у мене окунь засікся, а вже на нього його атакувала щучка. До речі, у мене перший окунь був погризаний, скоріше за всього, щукою. Ось така сітуйовіна. Да, гарний тейлспінер. Пішов. І в мене.
Відпав, що ли?
Тянем з каліном. У Колі відпав. А в мене непоганенький такий. Блін, зараз знову в траву заведе. Так, віддавай тейлспінер. <clears throat> Да, старт такий. О, роздача почалась.
Ну, він до мене вже. Ну, ні, вже нічого.
Друзі, на сьогодні фініш. Результат такий: у хлопців 6 лящів. Справді гарні рибки, в середньому по 1,5 кілограма на трьох чоловік. У мене набагато скромніше, ввечері попав на вихід вечірнього окуня. Роздача була майже з кожного закиду, клював на метал, тобто тейлспінера, блешні типу цикада. От, власне, все. До зустрічі, всім гарного настрою.